Коли людина молода, коли людина користується своїм зором і не користується окулярами, коли наше око розслаблене, око сконструйовано таким чином природою, щоб людина добре бачила вдаль. Тобто зір вдаль, коли розслаблене око і немає ні короткозорості, ні далекозорості, ні астигматизму, немає цих всіх проблем, і око ідеально оптично сконструйовано. Так от, око сконструйовано так, щоб от саме ця відстань вдаль при розслабленому нашому природньому кришталику були максимально чітко на сітківці. А коли ми починаємо дивитись на якісь предмети зблизька, читати, щось робити руками, або, наприклад, навіть в магазині ми щось купуємо, дивимося на цінники в супермаркеті. От все це, що знаходиться на відстані витягнутої руки від нас, оце вже називається ближній і проміжний зір. І для того, щоб на цьому, на цій відстані наш, наш зір був чіткий і зрозумілий для нас, кришталик, природній кришталик змінює форму. Він як автофокус в камері налаштовується на різні відстані від очей. І ця можливість зберігається у людини приблизно до сорока років. І після сорока років оця можливість налаштовуватись на різні відстані, вона поступово зникає. Виникає так званий стан пресбіопії, і людина починає погано бачити зблизька. Штучний кришталик ока, незважаючи на те, що він гнучкий, як ви знаєте, сучасні кришталики, вони всі гнучкі, штучний кришталик не може змінювати форму для того, щоб змінити оцю оптичну силу ока. Що можна з цим зробити і е, які опції у вас є в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році? Підпишіться прямо зараз, щоб не забути. Поставте мені, будь ласка, вподобайку, щоб підтримати мій канал. І, звісно, дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски.